Україна – це свобода, гідність і незламна воля народу. Незалежність нам віддана кров'ю і зусиллями поколінь. Нехай наша незалежність триває навіки, і ми будемо оберігати її як найцінніший скарб.
Воля. Потяг до волі – це та ідея, яка об'єднувала українців століттями. Століттями українці боролися за волю, свободу, незалежність в тій чи іншій формі. Як ми знаємо, українська незалежність була проголошена кілька разів, починаючи з казацької автономії 1649 року за часів Богдана Хмельницького, закінчуючи відновленням української незалежності 30 червня 41-го, і врешті-решт ми маємо нашу державу 24 серпня 1991 року. Але, як не дивно, історія продовжується, і наше покоління бореться за нашу незалежність, в тому числі зі зброєю.
18 серпня 1649 року було проголошено Зборівський мир, який регламентував утворення автономної козацької держави, яка в тій чи іншій формі проіснувала до кінця XVIII століття, поки не пала під гнітом Російської імперії.
10 червня 1917 року проголошено перший універсал Центральної Ради. Вперше з часів козацтва було утворено автономну Україну.
9 січня 1918 року було проголошено четвертий універсал Центральної Ради про незалежність Української Народної Республіки.
1 листопада 1918 року створення Української держави, відомої як Західноукраїнська Народна Республіка. Цього дня українські війська зайняли ключові позиції у Галичині.
15 березня 1939 року проголошення незалежності Карпатської України. І хоча ця держава проіснувала недовго, але українці були першими в Європі, хто виступили проти Гітлера та його союзників угорців.
30 червня 1941 року проголошено акт відновлення української держави у Львові. Ми, українці, підносимо прапор боротьби за свободу народів та людини, несемо всім поневоленим Москвою народам свободу творити власне життя на рідній землі та по своїй вольній волі.
14 жовтня 1942 року почалася боротьба Української повстанської армії, яка воювала проти нацистського та комуністичного режимів, не мала зовнішніх союзників і спиралася лише на підтримку народу. Останній воїн УПА вийшов з підпілля у грудні 91-го року.
Я пишаюсь тим, що живу у незалежній країні. З Днем Незалежності, Україно!